Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас відео відповідь на коментар до відео «Дебіл липня», перша частина. Там, де ми обговорюємо методи пасічникування аспіранта. Мені прийшов коментар. Зараз я вам його почитаю. Перед тим, як обсирати стрільця, добре подивись в свій вулик, що ми там бачимо. Куча сміття. О, відео «Дебіл липня 2025». Перед тим, як обсирати стрільця, добре подивись, придивись в свій вулик, що ми там бачимо. Куча сміття на дні, лазить по 10 бджіл на рамці, гніздо розтягнув, а він ще додає відкритий розплід. А це пряма дорога до гнильця. Назріває запитання, так хто дебіл? За стрільця скажу одне, цікава людина, толковий пасічник зі стажем. Шановні глядачі, ну що, будемо розбирати. Перед тим, як обсирати стрільця, добре подивись свій вулик. Обсирати стрільця я ж лише, як то кажуть, сказав, що його відео розкриває дану нашу тему більш розумними словами просто. І посилання зробив лише на його відео. І все. Яке обсирання, які компліменти. Ну, там було лише посилання. Ну. Що ми там бачимо в мене у вулику? Куча сміття на дні. То було не сміття, а кристалізований мед, який я ждав, поки вони розмочать і знову його заберуть. Лазить по 10 бджіл на рамці. Я перед тим, як робити мероприємства, заходи оці всі, я увечері, як вони всі сіли, бджоли всі були старі, як вони всі сіли, я оприділив наявність бджіл в гнізді. А вам показав вдень, де вони порозлітались. Ну, гніздо розтягнув, бо жарища було. І потім я сказав, що я його скорочу. Про це було аж два відео, як я його скорочував. Я гніздо скоротив. А він ще додає відкритий розплід. Я розплід відкритий замінив потім закритим. Про це розповів в подальшому відео, доповненню до того дебіла липня. А це пряма дорога до гнильця. До гнильця не це пряма дорога. До гнильця пряма дорога, коли ти це робиш, коли на дворі холодно. А коли плюс 30, то гнильця там не буде. Це зовсім інші причини. Назріває запитання, так хто дебіл? За стрільця скажу одне. Цікава людина, толковий пасічник зі стажем.
Зараз ми, хто дебіл із нас, <laughs> оцей написав мені Константин Шквиря. Костя, ми зараз вияснимо, хто з нас двох дебіл. А за стрільця, коли кому цікаво, він попав до нас в номінацію, короче, 3 роки тому, дебіл вересня, короче, тому що він дуже грамотний спеціаліст, а тоді сказав неправду <laughs> насчет свого, як їм допоміг їм станок для розпечатування рамок. І кому цікаво, то відео називається «Номінація», Pasika Help номінація. Це було знято 3 роки тому. Кому цікаво, там їх аж три номінанта. У стрільця друге місце, <laughs> можете подивитись. Але все там по ділу. Ну, шановні глядачі, там, ну кому взагалі ще цікаво, там Анатолій Стрілець притащив на пасіку в поле оцю, короче, купили вони автомат для розпечатання. Зараз ми глянемо цей рій, про який йде мова. Притащили вони розпечатувальний станок, який купили. Там парогенератор накачує туди воду, проганя, короче, все. Він запитується от сонячної батареї, той електричний парогенератор, ну, моторчик, який крутить той кип'яток. Вода підігрівається в бетоні, короче. І все для чого? Щоб розпечатати оті нещасні рамочки, і це все обслуговує два чоловіка. Ну, то есть, висновок, який ми зробили, що якщо два чоловіка взяти і дати їм по ножу з пилки, там буде більше толку. Бо в них воно не получалося на тому станку, він не ідеальний. О! І ми це. І Анатолій Стрілець, замість того, щоб сказати, ну да, є неполадки, чорт, більше ми сюди потратились, чим толку. Він сказав, що отлично, все нам получилось. Та да, получилось. Ну що, шановні глядачі, а зараз перейдемо до нашого роя. Видно, що вони з'їли оті крихти всі, розмочили. Лишилось трохи лашпортів оцих жовтих, я їх зараз приберу. І ми поліземо в гніздо, де будемо определяти на його перспективи. Короче. Перша рамка. Хоп. Меду трохи є. Друга рамка у нас вже повеселіше. Меду вже тут кілограм на ній. Уже розплід вилупився. Із-за сонця мені не видно, чи є там яйця. Тут уже мед печатається, бджоли сірі обновились. Тобто у них є вже в оцих бджіл потенціал бродить по світу. Так. Бджоли сірі.
Мед вверху є оці. Гарний вінчик. Бджоли бродять всі сірі. Майже. Так. Мед вгорі є. Бджоли, черв'яки великі. Поступове лупіння, я так поняв. Проходить. Так. Що тут у нас? Пол у нас чистий. Значить, ведуться роботи. Є кому його підмітати їм. Бджоли лазять. Хорошо. Зверху мед є у них. Ситуація вже покращилася. Так. Печатаний є, черв'яки є. Тут вже вони, бджоли, лупляться. Кліща на них, я завжди дивлюсь, небагато. На бджолах. Я завжди дивлюсь. Я бачив, коли багато. От, ну, в мене є з чим порівнювати. Так, бджоли, мед є. Вгорі он бджоли бродять. І це зараз 2 години дня. Це означає, що на вечір їх стане більше. Цих бджіл. От. Уже в нього не така плачевна ситуація, як було. Бджоли є, мед є. І їх стає більше. Отой рубіж перейдено. Що? Так. Рамка важуча. Це добре. Бджоли лазять. Там он лазять. Шановні глядачі. Оце зараз пилок і що з цього боку пилок і все.
Так. Крайня рамка. Трохи меду. Так, хай стоїть. Так, оце зараз головне його зараз не займати, крім однієї процедури. Зараз я вам її покажу. Щас. Як же вам його показати? Короче, я зараз беру, щоб не розводити, як казав цей Костя. Антисанітарію беру, кладу. Бджол нема. Кладу листок. Кладу листок. Беру оцю рамку, яка важка. Я зараз її тряхну і обріжу на оцей листок, щоб пішов процес стимуляції в цій сім'ї. Нажму зараз на паузу, ніж я взяв. Я це ще знав, що його треба обрізати ще 2 дні назад. І оце для вас зараз обріжу і покажу. Да, пауза в мене.